Там, де лаври золота кантата височіє в гомоні століть, мати невідомого солдата на могилі, наче тінь, стоїть, б'є вогонь з-під сивого граніту, полум'я кипить, мов джерело, то горить велике серце світу, щоб каміння жилами вросло, а в старих очах тремтить сльозина, що зусильна пропекти броню, стала мати і впізнала сина в клекотанні вічного вогню. Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть беззупинно вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотинні піде по ріллі, уклоніться жінці сивочолій. Журавлі, солдати, журавлі, по весні вона вас виглядає, як зоря зоріє над селом, і чекає, все ж таки чекає, може, син торкне її крилом.